Ні.
Привезли собачку, сидить. Бачите? Все, клініка ветеринарна. Ялинка. Зараз будемо її здавати. Вже записали, заповнили анкету. Все, це та була така сіренька, бачите? Буся, Буся. Ну вибач мене, будь ласка. Слюні тікуть, бачите, в неї, вона бідна переживає. Грустно, грустно. Все буде добре, зайчик. Все буде добре. Все. Все буде добре. Добре? Я тебе назад заберу і випущу там. Все. Будеш гуляти. Отакі у нас справи. Так, закриваю. Ой, сейчас. Ось, Валя, закрий, будь ласка. Все, сейчас оформлю. Так, дивіться. Привезли ми собачку і стерилізацію. Все, бачите? Сидить вона маленька така. Пуся. Грустно, грустно. Думає, що ж ти зробив? Спіймав кудись. Так, зараз це пройшло 6 суток. Ось така будочка є. Бачите, вона з тирсою. Отут вона буде. Звісно, мороз. Ну, тут ночують всі собачки. Я вже тут знаю. Я думаю, вони всі разом будуть, їй буде тепло. Все. Зараз буду випускати, все, бачите, вже все пооткривав. Хочу тут сюди так подставити сразу, щоб вона сразу туди. Отакі от дела. Все, зараз вам все розкажу, потім і покажу.